По дорозі додому з нашої 3-ї експедиції Бойківщиною ми не змогли пропустити село Луги, в якому місцевий підприємець відкрив свій домашній зоопарк з найбільшими тваринами, які водяться в Карпатах, тобто з ведмедями. Локація справді варта уваги. Хоч я і не повністю в захваті від тих умов, де проживають королі нашого лісу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про такого роду зоопарки. До речі, в кінці відео я ледь-ледь не позбувся руки. Ведмедиця на мене кинулась в той момент, коли я підійшов близько до клітки.
Реальні ведмеді в зоопарку. Але бачите, таке враження, що клітка тут для них замаленька. Великі такі тварини і така маленька кліточка для них. Знаєте, друзі, іноді ми їдемо за тридев'ять земель, щоб побачити щось неймовірне, надзвичайне. Але насправді я в захваті від сьогоднішнього дня. Ми от заїхали в село Луги просто проїздом. Сказали мені, що тут є зоопарк, і я не міг подумати, що тут я зможу побачити, подивитися на справжніх бурих ведмедів. Отак от, майже в дотику, майже контактний зоопарк. Єдине, що не дуже подобається, що так виглядає, ніби в них дещо замаленькі клітки. Хотілося б, щоб ведмеді мали в рази більше місця, так як це в професійних великих притулках для таких тварин. І яка велика тварина, ведмідь важить він 500 кг, а клітка тут йому максимум 7 на 7.
Це його мама мала, а це він.
Да. Мала мама?
То мама мала, так.
Що таке може бути?
Так, їй 16-й рік, а йому 14 січня сповнилося 10 років.
Ого, ну сейчас подожди, відос десь.
Дивіться, що він робить. Подивіться. Дивіться, який молодець, але то, що не вийшло в нього дістати. А ну ще раз.
Отак. Що ти серйозно, давай. Отак, на.
Дивіться, наскільки спритна тварина.
Хочу взяти, аби не пустити.
Що, і ви думаєте, що він не зможе на дерево за вами вилізти, так? Оця тварина велика.
Що не може? А я не можу, раді Бога.
Бо я думаю, що він вилізе швидше за вас на будь-яке дерево. Слухайте, одне вас тільки хочу запитати. От в лісі як можливо втекти від ведмедя? Одне єдине, розкажіть нам.
Що?
Як втекти від ведмедя, якщо зустрінемо його в лісі, в дикій природі? Чи можливо це?
Кажуть люди старші, що якщо медвідь тебе скорше побачить, значить це погано. Якщо ти медведя скорше побачиш, він від тебе втече. О, ну, якщо медвідь, він ще може вступитися. Якщо медведиця, значить з малими, то вже ви вже від неї не втечете.
Без шансів.
А якщо декілька людей?
Немає.
Раз хотів з нього пожартувати, по носі так, знаєте, коли чистили тут, розумієте? Хотів пожартувати. І вона забила йому в чобіт цей, то ми били лопатами, розумієте? Ні, баба, давай не будемо. То це, то він, розумієте, йому кров текла.
А що забила в ногу?
Ну, чобіт, чобіт кап. Але пазурами так забила і не хотіла.
Але рукою, лапою, так? Тобто
пазурі. В неї робочі пазурі десь 5-6 сантиметрів, а коли ся злостить, то до 10 сантиметрів вилазить.
Вилазить?
Так. В середньому 60 кілограм в день.
А чого? Це круп різних?
Значить, дивіться.
Каші.
Значить, дивіться, які каші? Десь на одного припадає десь, ну, от, наприклад, ранком два відра, так? Кілограма 2-3 кісток, ну, маєте на м'ясо. То бичка, то бичок здихає, то ще щось, розумієте, то свинське м'ясо не можна. Кури, всяку заразу, дикі свині, бо в мене там кабани були дикі, але, ну, менше тим, таке во, теля вже таке, знаєш, говяже, то вони спокійно, файно їдять. О, ну, а потім там є спеціальні комбікорма, є спеціально малиниці, малини ростуть, знаєте, і вони то дуже люблять. От, потім хліб, по булці хліба кожен з'їдає ранком, купляють черствий хліб, розумієте, чуть-чуть дешевший. І все. Дивіться. Вже щось там
любить витягувати щось звідти, ні?
Так, так.
Вони рук повністю, ну, лапами дуже добре.
о, А я маю таких файного такого директора, власника у долині цього, Рачок Василь Васильович. Значить, він має власну,
Іванович, мені треба з вами поговорити.
Чекай, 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 базу овочну, розумієте? То він дуже багато мені дає. От кожну зиму майже до 2 тонн риби. Риби. У мене он купає Риби, розумієте, всяке.
Боже, вони тут балдіють.
Та ви повірте мені, чуть просрочений, він зразу тобі дає. Десь коло 10 ящиків згущенки, але просроченої просто. Політви, ну, м'ясо всякого, та, ну, а цитрусу, а вони все їдять, крім бульби і крім лимонів. А лимони і бульбу не їдять. Цитрусову Олімпію, знаєте, налив, то я так от, то тулився, та я би так їх ударив. І все. І ані от до рання би хоч хлапнув.
Солодкими водами.
Я сказав дітям, не дай Господи в ту воду. Як вже таке звірнате, і не те воно не цей, то
А Кока-Колу пробували давати?
Що п'є, як не, молоко, Кока-Колу, Пепсі-Колу, то Та, о, мід то взагалі.
Люблять солодке.
Люблять мід дуже, так?
В цьому році вона народила було, а кожен рік народжує медведя, але
А де ви її, ну, хто її, ну, як?
Нянчив.
Ще є якісь бахур?
Парують. Парується.
А вони двоє собі.
Син з мамою, так. О, може і за того, може і до 10 днів заїдає. Вона. А в цьому році я.
Що вона сама заїдає дітей?
Так, в цьому році я забрав маленького звідси і дав одному такому, як це його зараза, і він перекормив і здох на восьмий день. Помер.
Це печально.
Смішай там сестрого.
А зимою як? Сплять чудово, прекрасно.
<laughs> Так зараз. Якщо в нашому лісі, тут у Карпатах, хоч один медвідь спить, я скажете, що вам подарувати, я вам подарую.
Тобто ви кажете, що ведмеді в Карпатах не заходять в сплячку, так?
Та вони хочуть заходити, але якщо трильовочні трактори Т4, а то земля кілометр трясеться, ну як він усне?
Заходять, але
Та ніяк не усне. <laughs> Розумієте, як це?
Тобто вони цілу зиму.
Ліс тягають, розумієте, трактори тяжкі, по 14, по 15 тонн, а ліса кілька трясеться, розумієте, як це? О, коли вона народила їх, або коли народжує, тоді спить. Вона сама спить, десь, скажімо, ну там 2 неділі, до 10 днів спить.
Зараз його вижу, дивись.
А ну, пробуйте, ну.
Живе тут єнот сплюх. Кажуть, що не хоче практично виходити з клітки.
Так. Бачите, якої мови не одотвор.
Що єнот?
Що вже, то вже виспавиться, чоловік.
Але десь в нього нігті в різні сторони просто.
А він у землі такий красивий, такий пухнатий. А зараз і медведі, бачите, ліняться. Так як жінка носить. Вони
Даша. Дар'я.
А ну марш! Марш, сказав!
як же, одна другу все керує.
Даша Астаф'єва.
А він мене вступив ще. Він буде боротися.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.